Територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік.
Що там? Так.
Я не уточнила. двадцять шостий рік. Е,
Сьогодні ми повинні затвердити проект рішення.
чекайте, щоб я написала, що на дві тисячі двадцять шостий. Дивіться, сьогодні ми розглядаємо е, проект рішення, тому що він має пройти процедуру та як регуляторні акти. Воно проходить, а затверджувати ми вже його будемо, це буде червень місяць. Е, наразі ми лишаємо усі ставки земельного податку і ставки на нерухоме майно, і все ми лишаємо на рівні тогорічного. Все, що було в тому році, ми затверджували, так само ніякі зміни взагалі не проводимо. Але єдине, що момент, іде індексація. Я там дзвоню. Депутат дзвонить, напевно, що його не буде. Але в цьому році пройшла індексація усіх видів земель цільового, любих, любого цільового призначення проіндексувалося на один дванадцять. Щоб ви розуміли, що просто на наступний рік вже буде ціна оподаткування буде збільшена на рівень індексації, який встановлений у цьому році.
По цьому рішенню підготовлений проект рішення, щоб ми оприлюднили проект рішення Горішньошеровецької сільської ради про встановлення місцевих податків і зборів на дві тисячі двадцять шостий рік. Р-, дане рішення розмістити, е, на нашому сайті сільської ради.
На сайті.
Хто за таке рішення, просимо проголосувати.
Хто за? Проти, утримався.
Рішення прийнято, всі одноголосно.
У нас немає особливо таких якихось важливих питань на цю сесію. Зараз іде, це було перше питання, далі питання розгляд заяв. Значить, звертається до нас Опаєць Віра Миколаївна, вона орендує у нас земельну ділянку площею п'ять сімдесят один нуль сім для рибогосподарських потреб. Вона у селі Задубрівка орендує став, щоб ви розуміли. Е, значить, вони попросили у нас дозволу на зміну конфігурації земельної ділянки, розробили проект по зміні конфігурації і просять, щоб ми затвердили його. Е, там відбулося у Хащук Сидорій у нас орендує став, а у них так само наверху був став, і там трошки між ними якби не було на одному рівні. Вони захотіли, щоб їхній став, вони з одної ділянки чуть-чуть забрали землі, поставили так, щоб воно було на рівні Хащука, знаєте, щоб межі співпадали двох ставів, бо тому що вони стикуються, ті два стави.
Ну, давайте це.
І там проблема ще одна, яка, що Вони говорять, що там типу пайовики починають заорюватися, заходити на їхню територію. Тому вони не хочуть
Так, так. Городи, якщо там згідно е, цієї їхньої конфігурації, їхня е, с- ділянка земельна знаходиться на такому місці, де люди вже заоралися на їхню територію, типу городами своїми. Вони на даний мі- момент зміщаються з тих городів, а просто підсуваються, бо, е, як би сказати, якщо от є став, і вони зразу біля ставу е, земельна ділянка, вони, а зверху йде дорога десь на відстані метрів вісім-десять. Вони просто підшиваються до дороги і все. А звідси відступають.
Так, щоб, щоб, да, щоб не було цього.
Так що там, там все одно на ту земельну ту територію вони використовують, так якби це. Вони просто цю не будуть використовувати, а ту використовують.
Так, просимо проголосувати за зміну конфігурації даної земельної ділянки.
Хто, хто ж за те, щоб дозволити?
Як ці.
Проти?
То для себе.
Утримався?
Так, Гливка Ольга Іванівна написала заяву на, с- е, про надання дозволу на відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею нуль п'ятдесят га пів гектара для сінокосіння і випасання худоби у селі Горішні Шерівці в урочищі Горішня Толока.
Главка Ольга Іванівна, Главка Ольга Іванівна.
Гливка Ярославович,
То є- А то є дві.
Ні.
Ольги Іванівни. Є одна сімдесят восьмого року, одна, одна вісімдесят, по-моєму, четвертого.
Це написав молодший, так? Молодший.
М?
Вони написали для випасання, ну, для сінокосіння, випасання, що вони тримають коні і там.
Та то і та Марія Іванівна.
Ну, на земельній комісії ми погодили, ми розібрали і погодили.
Ми винесли на сесію, депутати Шерівські собі най говорять, ми звідки.
Ну, по-перше, там є вже і землі приватизовані. Де вони там вклиняться, коло кого, я не знаю, це перше питання. Ну, хай вони там узгоджують з тими людьми, які там тримають за ті землі.
Ну, ну, це ж один один.
Бо ми не можемо зараз сказати, що тут або там. Десь толока.
Та ми не можемо дати ті землі, що вже в користуванні,
Толока це є великий обширний.
Ні, ні, вони ближче до себе, там, до тої вулички, щоб зразу коней туди.
ми не можемо надати, ми лише на вільні землі можемо надати.
Але там реально є земля, яку дати, і вона нічия.
Є, є.
Ну то, то
Так, воно нічим.
Прошу проголосувати.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Гливко Оля.
Так, Іванов Василь Петрович просить так само надати дозвіл на розробку проекту відведення в оренду земельної ділянки орієнтовною площею гектар п'ятдесят для сінокосіння і випасання худоби у селі Васловівцями за межами населеного пункту.
Що проголосував?
На комісії я роз'яснювала депутатам, де земельна ділянка знаходиться. Вона знаходиться недалеко від орендованої землі, що Іванов Василь Петрович орендує. І там е, ми були там, виїжджали туди на місце, там якби земля така, що Стихійні сміттєзвалища там проводять жителі села і так далі. Розумієте, для нас краще передати людині в оренду землю, людина наведе там порядок, щоб не було цих стихійних сміттєзвалищ, щоб не було цих нюансів.
Не заперечую.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. За. Іванов не голосує, так, бо конфлікт інтересів.
Так, бо конфлікт інтересів. Е, так, Дідичук Василь Ілліч е, просить надати дозвіл е, на розробку проекту відведення в оренду земельної ділянки орієнтовною площею нуль нуль дві сотки. Дві сотки, щоб ви розуміли, це, це дуже мало. Е, у нього у власності є
Василя Ілліча прохідна е, на
На
прохідна на
цьому,
фермі.
фермі по вулиці Макаренка, сорок сім.
на фермі по вулиці Макаренка, там, де Бомбушкар тримається.
Кузя.
Це, по суті, вже вони домовилися, що Бомбушкар просто земельну ділянку, це, землю під прохідною він бере в оренду.
Що він буде купляти. Але ми надаємо земельну ділянку для е, промис... за цільовим призначенням земель промисловості. Бо тому що вони в подальшому планують викупити її.
Хочете, йдіть сідайте тут.
Хто за те, щоб виділити в оренду?
То це в оренду, так? Да?
Да, бо то
Але вони з тим, що вони хочуть її викупити.
Да? Ну, який срок оренди там не вказується.
а?
сорок дев'ять років максимально.
сорок дев'ять років.
Але ми, мова не йде про оренду, мова йде про викуп.
Понятно, що їм вони вже то обгородили, то вже вони там територію.
Ми зараз робимо про промисловість, да. Ну там дві сотки, розумієте, значить для безцінно ми прописали.
Ну, так як всі мають майно, вони потім мають право викупу. І під, май...
Да.
під майном земельну ділянку. Хто за таку
Правильно, що там
Дідичук.
пропозицію, щоб передати земельну ділянку в оренду, прошу голосувати.
Бабушка, бабушка.
Хто за? Проти, утримався одноголосно.
Е, так, значить, у нас е, Бойко Іван Васильович подарував гараж, так само на території е, тракторної бригади, своєму онуку Бой, Бойко Даніелю Віталійовичу. І просить, щоб ми зробили, внесли зміни у діючий договір оренди земельної ділянки у частині зміни орендаря. Е, відповідно до договору дарування земельної ділянки.
Е, мого двоюрідного брата син.
Івана Бойка знаєте?
Івана Бойка.
Смитера знаєте? Ну все.
Все понятно.
От і все, да.
Хоче передати внукові дарує цей.
А це його внук.
Це що передає в оренду.
Дідо дарує внукові гараж.
Я пишу Бойко. Оренду.
Хто за то, прошу,
Бойко.
Дарував вже.
прошу голосувати.
Подарував.
Хто за?
Подарували.
Проти, утримався одноголосно.
Бойко Іван, я написала Бойко. Да.
І все, про затвердження технічної документації для О Ж Б і для О С Г. Я буду
Це оптом?
оптом, оптом.
Оптом, добре.
<laughs> Пакетом чи оптом, не знаю.
Ну, то це затвердження. Ми ж дали дозвіл на це все, тепер лише затвердити.
Да. Да.
Так, Литвинюк Тетяна Іванівна просить затвердити технічну документацію землеустрою та передати безоплатну у власність земельну ділянку площею нуль двадцять два нуль два у селі Горішні Шерівці, перший провулок Горішньої шість.
Янченко Тетя- Тетяна Михайлівна так само просить затвердити технічну документацію та передати безоплатну власність земельну ділянку площею нуль нуль дев'ять десять в селі Горішні Шерівці, вулиця Буковинська, вісімдесят вісім.
Угу.
Олександрук Марина Петрівна просить так само затвердити технічну документацію та передати у власність площею нуль двадцять п'ять га у селі Васловівці по вулиці двадцять восьмого червня, двадцять один А. Мельниченко Олександр Юрійович просить передати у власність земельну ділянку площею нуль десять га у селі Задубрівка по вулиці Буковинська, це урочище Млинівка. Вони роз-, він розробляв, е, документацію по старому рішенню
А, що за фамілія? А, та, то сестра видно.
за дев'яносто третій рік.
Маруся.
Бурачук Наталія Іванівна так само просить передати у власність земельну ділянку площею нуль нуль п'ять сімдесят у селі Горішні Шерівці, вулиця Окружна, десять А. Так, Бутук Валентин Петрович так само просить затвердити технічну документацію та передати у власність земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять га у селі Васловівці по вулиці Гакмана, шість. Бейлишина Тетяна Іллівна просить передати у власність їй земельну ділянку площею нуль нуль вісім га, це для ведення особистого селянського господарства у селі Горішні Шерівці, урочище Вивіз. Вона так само розробляла документацію по старому рішенню. На комісії ми розглядали, є старе рішення за дві тисячі другий рік. Мельникова Тетяна Володимирівна просить передати у власність її земельну ділянку площею нуль дванадцять вісімдесят шість у селі Шубранець по вулиці Шевченка, двадцять два А. Тут є будівлі на цій, на земельній ділянці. Так, Чернега Ілля Іванович просить передати у власність йому земельну ділянку площею нуль двадцять три сорок в селі Шубранець, четвертий провулок Головної п'ять. І так само, е, Чернега Наталія Іллівна, це його дружина, просить передати їй земельну ділянку, е, для О Ж Б у селі Шубранець по вулиці Головній, десять, площею нуль одинадцять сотих. Прошу проголосувати.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно.
Все, дякую. У мене по земельних питаннях все.